Ви знаєте, що не можна переходити дорогу, не подивившись в різні сторони. Не можна сідати за кермо на підпитку та не можна віддавати свій CVV-код нікому. М? З першими двома ви впораєтесь, я вірю. Але от з третім я хочу допомогти. Ніхто, навіть банк, не має жодного права питати у вас про CVV, PIN або паролі, дані особистих карток і так далі. Ніхто. Банк не буде вам телефонувати, щоб запропонувати вам отримати допомогу від держави, якихось фондів або ООН. Справжній спеціаліст банку в приватній бесіді з вами ніколи не відправить вам якесь посилання з формою в SMS, Viber чи Telegram. Працівники банку не втягують вас в авантюри на кшталт «допоможіть спіймати шахрая» чи «зараз у вас спишеться сума, все окей», або «цвях, для збереження ваших коштів потрібно терміново перерахувати їх на резервний рахунок». Ще раз кажу, маячня. Банк не відправляє вам листи на пошту з платіжними дорученнями чи актами на оплату. А ще краще, прочитайте уважно все, що в листі. Там зазвичай дуже багато помилок та дивні ПІБ відправників. Підписуйся на канал, переходь, подивись повне відео про шахрайство у проєкті «Агент 3700».